Всім привіт! З вами знову шеф Женя, і сьогодні ми будемо говорити про харчування курільщика. Це те, що відбувається у нас в Збройних силах прямо зараз. У нас всюди відбувається харчування курільщика. А я хочу вам показати, як має відбуватись харчування здорової людини. Почнемо з простого. В різному віці люди мають харчуватись по-різному. Якщо ти хуйово харчуєшся, то тобі потім хуйово. Треба урахувати такі речі, як фізичний стан, активність, вільний час, дозвілля. Що людина робить в свій вільний час? Вона займається спортом, чи вона сидить, читає книжки, що вона робить? Дурні звички, чи ти бухаєш постійно, чи не бухаєш. Сон – це надзвичайно важливо. Можна дати ахуєнне харчування, але якщо у тебе немає сну, воно до пізди. Може, у тебе є алергії, може, у тебе є якісь дієтичні потреби.
Всім доброго дня. Позивний Денні. На війні з чотирнадцятого року, служу безпосередньо в Збройних силах з дві тисячі п'ятнадцятого року. Візьму конкретно себе, в мене непереносимість лактози, що впливає, наприклад, коли хлопці там каші варили і так далі, то, по-перше, не дуже хороше самопочуття, деколи люди бувають не Б Г. Є ситуації, коли в людей відбуваються різні алергічні, алергічні реакції, яке, яке також безпосередньо впливає на бойову здатність підрозділу.
Все це має ураховувати система, яка створює харчування. Релігійні обмеження, Коран, Тора, все це забороняє деякі речі. І це лише початок. Ми далі можемо перейти до родів військ. Якщо ця людина працює з безпілотними системами, вона, скоріше за все, більше сидить, ніж піхотинець. А якщо це піхотинець, то скільки калорій йому потрібно? Це піхотинець штаба, чи це піхотинець в окопі? Що потрібно цьому піхотинцю? Де він? Хто він? Які в нього функції? Що він робить? Да? Кількість особового складу в підрозділі теж буде впливати на їх забезпечення, бо якщо їх там дохуя, туди треба відправляти більше машину. Якщо вони сидять в штабі, там треба робити їдальню. Пора року. Якщо на вулиці жарко, тобі потрібно доставляти все в машині холодильнику. Якщо на вулиці холодно, воно може нахуй замерзнути, коли ти це доставляєш. Як веде себе ворог? Ворог перейшов в наступ, ми не можемо ніхуя доставити. Якщо зламалося авто твоє, якщо зламалося авто підрозділу, вони що, залишились без харчування? Як ми з цим працюємо? Немає електрики, немає зв'язку. Або просто командир сказав, а тепер всі снялись і переміщуємось в інше місце. Їх треба там знайти, догнати і захарчувати. Це питання які ми задаємо ще до того, як думаємо про калорії, білки, жири або вуглеводи. Це комплекс питань, які треба тільки задати для того, щоб почати думати на тему того, як організувати харчування, яке не буде харчуванням курільщика. Вітаю вас в фасувальній кімнаті, де погода завжди плюс два. Це місце, де ми фасуємо готову їжу. Це саме те місце, з якого виходять тисячі, десятки тисяч готових страв кожен тиждень. І саме в цій кімнаті ми вирішуємо одну із головних проблем. Проблема готової їжі. Всього лише ось такий судок, який в кінці запаюється плівкою або на нього надягається кришка, і в ньому знаходиться близько вісімсот тисячі калорій, в ньому є протеїн, в ньому є овочі і в ньому є крохмаль, все, що потрібно для дієти, все, що потрібно для здорового харчування. То що ми можемо зробити, щоб здихатись системи харчування курільщика? Сухпаї – це штука, яка має лежати на чорний день, або штука, яку ти береш з собою на задачу, де нема просто ніхуя. Да? Вона дуже ситуативна. Так окрім цього, вона в більшості ще не смачна. І головне, що ці сухпаї – це аварійне харчування, це щось конкретно, дуже сильно пішло не так. Хочу звернути вашу увагу на французький раціон. Ось він, в захисній плівці, яка захищає його від вологи, важить всього один і вісім кілограма і має всередині три тисячі шістсот калорій на день. Тож французи не просто зробили пайок, вони взяли результат своєї нації, армії, яка дійшла до Москви. Це результат роботи сотень кухарів. І вони все це поклали в одну коробку. Це, <clears throat> це перша і друга страва, сніданок, суп та різні ніштяки, які можна хавати з собою. Плюс плитка, на якій все це можна розігріти. І все це одна доба їжі. Але це, по-перше, складно, по-друге, довго, по-третє, надзвичайно дорого. І четверте, це неможливо їсти постійно. Після вживання цієї їжі навіть протягом двох тижнів тобі потрібна перерва і нормальна їжа для того, щоб відновити стравохід. Ці страви зроблені для того, щоб лежати в ен зе роками.
Безпосередньо, якщо брати для себе ідеальною їжею на бойових, я вважаю, ну, візьмемо з такого більш армійського, якщо брати, то це якісь сухпайки, які мають розігрів, які мають різні менюшки, щоб було щось, що довго зберігається і може підтримувати свою якість.
Їдальні. Ці їдальні швидко зникають, вони швидко стають просто мішенями і вони не для всіх. На полігонах на деяких є їдальні, да? Але ці їдальні зазвичай занедбані, блядь, і знаходяться в такому стані, що щоб їх відродити, треба справжній сеанс екзорцизму. Ось ця проблема – немає інфраструктури. Чим далі ми відходимо від військової частини, тим більше нам потрібна інфраструктура. Ти хочеш готувати в фудтраку? Нехуй делать. Тоді можеш подивитись про фудтраки і побачиш, як це просто. А якщо тут ще і робити заготівельні процеси, то ця операція обростає, як ви бачили в нашому епізоді про йобані польові кухні, неймовірною кількістю людей, машин, генераторів, водовозами і просто є мішенню для ворога. Без паніки, без істерики. Вообще охуєнно, коли твій заготівельний цех під землею. Тому тут відбувається правильне маркування, правильна ротація товара і, головне, безпечно. В заготівельному цеху можна зберігати готові сухпаї та сублімати. Також бійцям потрібні готові стабільні напівфабрикати, які ми тут теж виробляємо. Тож заготівельний цех – це багато різних рівнів переваг, як склад, так і центральна кухня, так і напівфабрикати стабільного стану. Та найголовніше, що робить заготівельний цех, це виробляє свої заморожені, вже готові напівфабрикати або напівфабрикати, з яких робляться інші страви. На цьому складі ми тримаємо напівфабрикати прямо в гастроємностях, з яких можна їх викинути в кастрюлю і приготувати бульйон. Заморожений білок, який можна пустити в десерти або в тісто. Вже розібрані туші, які стоять обвалені і готові для того, щоб готувати з них бульйони, або м'ясо, яке просто розморозив і готуєш з нього відбивні або ребра. Все це потребує роботи, все це потребує місця і потребує безпеки. І тому так важливо робити цей цех під землею. Ти хочеш е, готувати бійців на відновлення після бойових, вони приїхали з задачі, повернулись, їм треба нормальне харчування. Тому, коли вони приїжджають на відновлення, вони мають отримувати таке харчування, яке сприяє відновленню. Ми маємо індивідуально підходити до абсолютно кожного військовослужбовця. Це пизда як складно. Це дуже складно. Але це можливо. Це перший крок до успіху. Ми маємо знати, що кожен з них хоче, для того, щоб подивитись, чи можемо ми все приготувати. Ми маємо самі закупати, самі доставляти, самі виробляти і самі підтримувати роботу цієї, цієї історії. Я більше не буду пиздіти, і ми просто зараз поїдемо і спитаємо у хлопців, які займаються всією цією роботою, як вони це роблять і як ми їх забезпечуємо.
Важливо дуже сильно підвищувати якість їжі, впроваджувати стандарти їжі, які давним-давно є в топових арміях світу, щоб була достатня кількість вітамінів, мінералів, клітковини, і щоб бійці якомога себе краще почували перед кожним новим завданням. Переважно, коли ми виїжджаємо на бойові задачі, ми чергуємо по три доби і потім дві доби ми вдома. При виїзді на бойові задачі це переважно або сухпайок, який, як ви розумієте, не дуже сильно можна і розігріти, і щось смачненьке приготувати. В тебе завжди одне й те саме фактично з їжі. Єдиний блаж, як то кажуть, це коли ти прибуваєш вже до місця відпочинку, там вже тебе більш обширно ти можеш харчуватися, особливо коли надається харчування, яке зараз нам надається. Якщо говорити безпосередньо про їжу, яку в даний момент ми отримуємо, це, по-перше, допомагає економити нам час як на відпочинок, так і на підготовку до майбутніх виїздів. Це краще набагато впливає на бійців, тому що люди мають різноманітну, якісну їжу, яка безпосередньо впливає на їхній психологічний і фізичний стан. І це, звичайно ж, набагато краще впливає на швидкість і якість підготовки до задач. Дуже важливо відновити сили для нових завдань і безпосередньо, щоб була достатня кількість калорій, нормально харчуватися. Це прям топчик-топчик.
То що ми можемо зробити, щоб здихатись системи харчування курільщик? Нам потрібно набути досвід. І вам пощастило, бо я останні чотири роки вже заїбався набувати досвід.